Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами будемо дивитись і робити наші гречаники. Класичні українські гречаники, без всяких наворотів, такі, як готували колись. Це бомба, це смакота. Я йду їсти, а ви готувати. І так, розпочинаємо наш рецепт. Один стакан відвареної гречки. Гречка не підсолена, у воді один стакан гречки, два стакани води. Відварила і до того стану, бачите, що вона така розсипка, ну десь хвилин п'ятнадцять. Сюди перемелена на м'ясорубку м'ясо, свинина лопатка, як бачите, кілограм. І сюди ж двісті грам сала, щоб додати, щоб трішки було рідше. Тепер у мене ось одна отака цибулина, яку потрібно натерти на крупнішу терку. Що я зараз і зроблю? Не треба різати на дрібні кусочки, тому що коли кусочками, воно так і залишиться. А коли натерто на терці, воно прямо цибуля з гречкою, з м'ясом стане такою, знаєте, як однорідною масою. Так, починаємо плакати. А чого ж ні? Чи цибулі жалко? Так, натираю. Це відкладу. Дівчата, хто буде готувати, не готуйте з косметикою. Бо це, о, кріпка, як казали, цибуля. Одну цибулину порізану, потерту, точніше. Бачите, отак ось висипаю. Чотири яйця готові розбиті сюди. І тепер сіль і перець за смаком. Отак, як бачите, менше, ніж половинка. Це у мене мелена суміш перців.
Є. І солі добавлю, візьму гарну, бо е, гречка не солена. Отак, чайну ложку солі, все інше вимішуємо і будемо пробувати уже потім, як все стане однорідне. Ще одне. Якщо ви будете вимішувати, вимішали, ніби все нормально-нормально, дайте постояти хвилин десять. Постояло хвилин десять, взялося уже повністю, поділилося і сіллю, і вологістю, і всім іншим. Аж тоді вже ви будете знати, як вам і скільки додати солі. Ну, так само ж і перцю. Гарно вимішуємо. Постояло хвилин десять і йдемо готувати, смажити котлети. Формуємо і смажимо. Ну, я вам далі покажу. Ще одне, що хотіла сказати. Дуже багато, і зараз уже, може, по сучасному рецепту взяли, як кажуть, у нас таку моду і перебивають на погружним блендером, перебивають гречку, що з неї виходить повністю, знаєте, як, ну, як кефір отако по, по консистенції. Жижа, як, як рідке тісто. Ні. Я, от, бачите, має відчуватися і гречка, і м'ясо. Оце той рецепт, ніхто його раніше не блендерив, ніде нічого. Оце той рецепт, який маємо, і той, який ще був колись і давній. Простий, звичайно, що простий. Ну, а зараз трішки на олійці йдемо смажити. Олія бажано, щоб була без запаху. Потім складаємо в деко і приготуємо туди підливку. Хочу показати вам, як смажиться наша котлета гречана. Гречаники. Отакі золотисті мають бути. І потім ми їх складаємо в деко. Посмажені на сковороді наші гречаники. Бачите, всі такі коричневі. Та вони мають бути коричневі, тому що це гречка. Це ми відставляємо. Показую далі. Ми будемо робити соус. Ми в цей час включили духовку на сто вісімдесят градусів. Як бачите, дві ложки томатної пасти. Сюди ж додаю чайна ложка часнику. Трішки, буквально трішки, але має бути третина чайної ложки, отак. Перець, у мене суміш перців. Добавляю сюди Отак пів чайної ложки солі. І потрібно додати трішки цукру. Буквально чайна ложка цукру, щоб вона трішки погасила кислоту від томатної пасти. Відповідно, все це ми заливаємо сто мілілітрів води. Все оце перемішуємо до одноро-, до однорідності, але це ще не всі козирі і не все, що має бути. Нам ще потрібно, дивіться, я вже готове порізала, чотири кусочки яблук. Ціле одне яблуко у мене розрізано на четверо, я серединку викинула на крупну терку, як бачите, і зараз його потрібно потерти. Поки натираю, хочу вам сказати дуже велике спасибі за те, що ви зі мною. Спасибі за підтримку, спасибі за те, що ви не забуваєтесь передивитись мої рецепти. Та й взагалі дякую вам за те, що ви підтримуєте мене і морально, і матеріально. Стараюсь і роблю, щоб все було і для вас, і для мене добре, щоб все було якнайкраще. Не знаю, чи вам казала, чи не казала, повторюся ще раз. Включили духовку сто вісімдесят градусів. Зараз поллємо гарно всі наші гречаники нашою, цею, нашим соусом і поставимо, хай тушаться. Буде смачно, чесно кажу, що буде смачно. Натерті яблука додаємо цей наш соус. Яблука, само собою, дадуть аромат. Кажу вам точно, що буде дуже-дуже смачно. Це ми зробимо таку шапку для наших гречаників. Чи черпачком, чи так. Видно вам, гарно видно. Ну і тепер отак ось зверху розправляємо, щоб було. Дивіться, яка буде краса.
Так, оце розправили. І зверху ще трішки розіллєм водичкою, щоб воно протушилося, як на водяній бані. Зразу все не розмішувала, тому що отак, як бачите, є. І зараз поллєм. Ще сто грам води я налила, щоб все оце сюди ще, може, яке де яблуко залишилося. І тепер отак потрішки, отак все ставимо в духовку. Результат нашої роботи. Аромат такий стоїть, що навіть запаху гречки немає, пахне яблуками і пахне. Вам треба приготувати, і ви тоді будете знати, що воно і як. Зараз дуже гарячі, але дуже гарний аромат і дуже смачні. Я вам це обіцяю. Ну що ж, до зустрічі! Смакуйте на здоров'я!